Шукаєш розвитку у флористиці, хочеш вдосконалити свої букети, знайти нові знайомства та вирішити десятки питань, які давно турбують у своєму бізнесі, тоді курс підвищення кваліфікації точно для тебе. Тут ми з тобою попрацюємо над букетами дорожчого сегменту, круглих, розкичастих форм, пропрацюємо брендування, про те, як підняти цінність букету та як продавати на вищі чеки. Ти зануришся глибше у мистецтво флористики, дізнаєшся все про пропорції, правила третин, числа Фібоначчі, колористику, про те, як підбирати квіти в букет по фактурах, текстурах і загалом навчишся складати великі, красиві, трендові розкичисті букети. Також у цей курс входить сесія питання-відповіді, на яких ми з тобою розберемо всі фішки квіткового бізнесу, про те, як збільшити прибуток, куди рухатись далі, якщо ви побачили стелю у своєму бізнесі і не розумієте шляхів розвитку. Все про керування командою, маркетинг та продукт. Ну і головна фішка даного курсу – це є спільна творча фотозона, де ви не тільки навчитесь виготовляти їх для того, щоб в майбутньому продавати послуги весільного декоратора, але й надихнетесь, трішечки переосмислити свій погляд на творчість, фантазію та з новими силами прийдете у свій бізнес. Курс підвищення кваліфікації ідеально підходить для практикуючих флористів або ж власників квіткового бізнесу, які хочуть розвитку, натхнення, мотивації, нового погляду, нового ком'юніті. Тому я запрошую вас на цей курс і чекаю вас у світі флористики.